Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ми з вами на кухні і ми з вами будемо готувати тісто медових рулетів. Так, для цього нам потрібно 10 яєць і 2 стакани цукру. Один стакан і другий стакан. І все це збиваємо до піни. Яйця ми з цукром збили. Тепер ми додаємо 2 столових ложки соди. Ось одна ложка і друга ложка. Тепер додаємо оцет і будемо погашувати. Оцту приблизно 3-4 ложки я лью. Щоб гарненько погасилось. Так, зараз додамо ще чуть-чуть з ложечку. І разом буде десь 3-4 ложки оцту. І додаємо в яйця нашу пінку. Ну, а тепер все це розмішаємо. Добавлю чуть солі. Ну, а це приблизно ось так. Пів чайної ложечки. І нехай наші яйця, цукор, сіль, сода нехай поєднаються, нехай подружаться. Тоді будемо додавати муку 6 стаканів. Ось таких будемо додавати 6 стаканів муки. І все будемо вимішувати міксером. Ну, а що далі я буду робити, то я вам покажу. Так, додаю муку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Ну, а тепер будемо збивати. Будемо перемішувати. Тільки я вам скажу, що в мене, що мій міксер малих обертів немає. Чуть важко вже перемішувати, але то нічого страшного. Я думаю, що достатньо. Муки в нас вже нема, лише оце по краях. Знову я злегка перемішала, коли з країв муку струсила. І тепер, напевно, найголовніше, що нам потрібно зробити. В мене пів літри меду, штучного меду, гріється на водяній бані. Потрібно нагріти до такої температури, щоб не можна було втримати пальчик, щоб було дуже-дуже пече. І наш мед нагрівся до такої температури. І тепер вливаємо в наше тісто. І знову працюємо міксером. Гарненько вимішуємо. Я поставлю паузу, саменька чуть попрацюю міксером, а коли все гарно поєднається, я тоді з вами зустрінусь. Ну, а тепер, друзі, все. Я тісто розробила, мед гарячий поєднався із нашими яйцями, з мукою. Бачите, працює сода, виходять у нас жмурки. І це тісто ми залишимо в спокої на 30 хвилин.
Це мінімум, щоб 30 хвилин воно постояло. Якщо ви відразу ж почнете випікати з нього медові рулети, у вас нічого не вийде. Медові рулети будуть невдачні. І тому ми змушені тісто залишити, щоб воно попрацювало, щоб сода зробила свою роботу, щоб мед поєднався гарно. Одним словом, чекаємо. І Марічка залишить на декілька годин, тому що я спішу до церкви. А випікати будемо в прямому ефірі на каналі Захоплення МАРІЧКИ о 12 годині за київським часом. Усім до зустрічі, усім пока-пока.